У кримінальному провадженні номер сто двадцять сто шістдесят два чотириста сім тридцять дванадцять вісімдесят два за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої, частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. В судовому засіданні захисники Колбанцев та Твердун, посилаючись на різке погіршення стану здоров'я, що підтверджується відповідними медичними довідками, заявили про неможливість подальшої участі у розгляді вказаного клопотання. Слідчим суддею поставлено на обговорення питання перед учасниками судового засідання про необхідність залучення захисника для здійснення захисту за призначенням, оскільки у цьому кримінальному провадженні відповідно до вимог частини першої статті п'ятдесят другої Кримінального процесуального кодексу України участь захисника є обов'язковою. Прокурор та слідчий не заперечили, підозрюваний та його захисники заперечили проти залучення захисника за призначенням. Заслухавши думку учасників судового засідання, слідчий суддя дійшов висновку про необхідність у відповідності до вимог статті п'ятдесят третьої ка пе ка України залучення підозрюваного Петрунькову захисника за призначенням для проведення окремої процесуальної дії, оскільки участь захисника у даному кримінальному провадженні є обов'язковою, а захисники за угодою за станом здоров'я не можуть продовжувати виконувати свої обов'язки. Керуючись статтями п'ятдесят другої, п'ятдесят третьої ка пе ка України, слідчий суддя постановив залучити захисника у кримінальному провадженні, внесеному шостого липня дві тисячі шістнадцятого року до Є Р Д Р за номером сто двадцять сто шістдесят два чотириста сім тридцять дванадцять вісімдесят два за підозрою Петрунькова Сергія Євгеновича за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої, частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, доручивши Хмельницькому обласному центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги призначити обвинуваченому підозрюваному Петрунькову Сергію Євгеновичу двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження адвоката для здійснення захисту за призначенням для проведення окремої процесуальної дії, розгляду клопотання про продовження строку тримання під вартою та забезпечити його прибуття в приміщення Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області за адресою міста Кам'янець-Подільський, вулиця Дре-, вулиця Шевченка, двадцять дев'ять, для участі у судовому засіданні, відкладеному до двадцятої години тридцяти хвилин сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Копію ухвали негайно направити для виконання Хмельницькому обласному центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ухвала набирає законну силу з моменту її проголошення, є остаточною, оскарженню не підлягає. Слідчий суддя Черепахін підпис. У зв'язку із чим оголошується перерва до двадцятої години тридцяти хвилин для прибуття захисника.